Привіт! З вами Даша Харченко. Сьогодні будемо стрибати, і сьогодні ми просто вбиваємо наші гомілки. Такий в мене настрій. Отже, починаємо з розминочки. І, по-моєму, мені треба, щоб вас трошечки опустити. А ну, по-моєму, хорошо. Так. А не жирна в цьому світлі? <laughs> Так, короче, сейчас будем стрибати. Я сьогодні в такому дебільному настрої, що я... Погнали! Розминаємо стопи. Праву ногу десять в одну, десять в іншу. Раз, два, три. А, вже дванадцятий день ми стрибаємо. Будемо стрибати двадцять п'ять днів. Потім я буду колісіть і буду виходити тільки в розмовні ефіри. Але потім я вам придумала дещо теж. Ми з вами дуже кльово пройдемося по рукам. По рукам в якому форматі? Дивіться. Я зараз дуже багато почала писати. У мене інколи практики, ну що я пишу там, не знаю, п'ять годин в день. Раніше такого не було. Плюс багато сижу за комп'ютером. П'яточками по сідницях. І для мене це, звісно, шок-контент, що я так почала робити для моїх рук. І в мене, я пам'ятаю, було дуже схоже, ну, тобто я зараз от, знаєте, пишу там п'ять годин, ну, реально, ввечері інколи. Отак от прямо ж рука скукожується. І в мене було дуже схоже, коли я в'язала дуже багато. І я зараз е, е, зрозуміла, що я проведу такий умовно руханку для рук, саме для кисті, для людей тазом десять в одну, десять в іншу. Хто сидить за комп'ютером, хто не працює. І ми з вами потім пройдемося по рукам. А зараз до Різдва вже дострибаємо. У нас з вами стрибочки, двадцять п'ять днів, адвент-календар. Потім ми з вами йдемо в святкування, в загул. А потім ми з вами вже йдемо на руки. Так, я ставлю таймер і десять хвилин починаємо стрибати. Сьогодні у нас стрибочки плюс гомілки. І починаємо ми з гомілок. Ноги разом двадцять. Раз, два, три, чотири. Лімфа рухається знизу вверх. І якщо ми м'язами не допомагаємо, то ну, по факту нам кабзда. Що вам сказати? дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Стрибаємо.
Я, до речі, сьогодні ледь рухалась. Я вже розказувала в сторіс, що вчора у мене було просто три повних години зйомок. Два тренування по сорок хвилин, чотири по двадцять і одне оце стрибкове. Коротше, ну це ж хвилина в хвилину. Це не те, що розмовне і трошки потренувались. Я сьогодні прокинулась, я не могла вдих зробити, як я стомилась. Ну, мені треба було вчора так багато відзняти. Я так не планувала, що так буде. І я сьогодні поїхала ще гуляти. Ну, мені треба було там по справах. І я єле ходила, я вам серйозно кажу. Я просто єле ходила. Але через те, що мені прийшлось виїхати з дому, походити, я, мабуть, як то називається, розходилась. І от я тільки зараз, в мене дев'ята, виходжу, починаю стрибати, в мене просто, ну, не було не те, що сил, можливості. Так, косолапа носочки двадцять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Стрибаємо. Але глобально, що вам можу сказати? А, оця дисципліна, що в мене є, вона в мене напрацьована роками. Тобто не те, що я, знаєте, пообіцяла вам в інтернеті, і я тепер через те, що пообіцяла, буду виходити. Ні. В мене є дуже сильна відповідальність саме перед собою. Тобто я це роблю для себе. Я сама не можу лягти, не зробивши те, що запланувала. І мені це дуже підходить, бо я знаю, що я дисципліною можу зробити все. Але я себе слухаю. От, наприклад, я знала, що я буду виходити там в дванадцять дня. Я ж могла би зранку зробити себе на характері, заставити відстрибати. Ну ні, я просто зрозуміла, що ну, я не можу, це буде, знаєте, через коліно. І так як в мене графік гнучкий, я собі дала час, знаєте, зловити момент, коли буде настрій. Але це не працює для тих, хто тільки починає дисципліною працювати. Носочки в сторону двадцять. Бо якщо ви будете думати, що як тільки у вас буде настрій, ви будете щось робити, скоріш за все буде херня. Бо якщо ви не напрацювали цю дисципліну, вам треба графік. Дивіться, я коли в мене будній день і робота у мене починається о восьмій ранку уже, А, то в мене є чіткий графік ранку, прямо от хвилина в хвилину. У мене будильник, ну, щас по-чесному в шість тридцять, щас п'ять тридцять я не встаю. В шість тридцять. Розкажу ще з чого. Коротше, в шість тридцять встаю. Я роблю тибетську гормональну гімнастику. На Ютубі можете подивитися, на моєму. Після тибетської гормональної гімнастики це десь уже шість сорок. Я починаю робити зарядку дванадцять хвилин. В мене зараз я роблю зарядку з марафону декольте. На грудину, на боки, витягуюсь. Мені це супер підходить. Ну, я завжди, коли проводжу якийсь марафон, я ту зарядку з марафону, який там іде на кожен день, роблю. Потім я йду в душ, я якраз так прогрілась. Після душу це завжди вже сім, чітко сім. Я сідаю медитувати десять хвилин. І в сім десять, в сім п'ятнадцять, ну поки там туди-сюди, я починаю масаж обличчя. В сім тридцять я доробила, і з семи тридцяти до восьми я спокійно готую завтра, ну, завтрак, сніданок, дуже кльово, спокійно їм, і о восьмій починаю роботу. До, ну, десь місяць в мене злетів графік. До того я ще вставала в п'ять тридцять і до шести тридцяти просто в пледі годину писала свої практики. Зараз у мене практик на більше, ніж півтори години щодня, десь на дві. І плюс португальська, плюс англійська. Коротше, якщо я починаю в дев'ять, я в дванадцять закінчую чітко. І от я зараз все роблю ввечері з дев'яти до дванадцяти і встаю в шість тридцять. Так, стопи рівно, двадцять. Ну, е- в мене був період, просто є така практика, яку я купила у Олени Бригась, яка у мене зараз півтори години кожного дня, але вона сім днів на місяць. І я от через це трошки збилась з графіку, і тому я два тижні взагалі лягала спати десь о першій, а вставала в шість п'ять, отак. Коротше, я дуже стомилась, але глобально от плюс-мінус у мене такий графік. Так ось, коли мені треба кудись, я дуже чітко розумію свій таймінг. В п'ять встану, в п'ять десять в душ, в п'ять двадцять, не знаю, там макіяж, в п'ять тридцять кава. Ну, наприклад, да? Якщо ви, а, це я до чого вам це розказую? Якщо у вас дисципліна не напрацьована, ви маєте знати свій графік хвилина в хвилину, от як у мене цей ранок. Тобто в шість тридцять до восьми Я просто ідеально готуюсь до роботи. Просто ідеально. Я прям, знаєте, як годинничок. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Якщо в мене це вихідний, я можу півтори години лежати в ліжку, скроліть телефон і просто кайфувати. І, коротше, я вам скажу, що коли нема чіткого графіку, час улітає. Я знаю себе, що я все одно зроблю, тому мені не треба, ну, типа, заставляти себе. От я ж сьогодні могла би записати стрибки в день? Могла. Але якщо у вас нема ще напрацьованої дисципліни, робіть, як я ось з цим ранком. Прям знайте час, коли ви що робите. Косолапа двадцять. Так, можу сім хвилин відпригала. чотири. Так, потрошки, потрошки. Ну, гомілкам сьогодні капець. У мене ще, знаєте, в мене таке тіло стомлене завчора. І, до речі, така є тема, коли ти дуже сильно відкачався, відпрацював, наступний день ти будеш весь набрякший. М'язи відновлюються. Я сьогодні відчуваю себе просто бочкою. А, причому такою, знаєте, я навіть лосіни не можу на себе натягнути, бо мені аж неприємно, а, щас скажу, як себе зменшувати. дев'ятнадцять двадцять треба. Тому я от в такому суперлайт режимі, в спідничці тенісній. От мені кайфово. Но я це знаю, я себе не задовбую. Я знаю, що як тільки щас піду в качалку, я ще більше буду набрякати перший час. Бо м'язи будуть відновлюватися, натягувати воду. І це буде, знаєте, прям спочатку перші місяці два я буду більше. Січень, лютий. А от березень, квітень, травень я буду стухати, просушуватися. Тому останній блок, носочки в сторону двадцять. Не паримося, якщо ви десь перекачались, наступний день весь ви, весь ви, все ваше тіло таке, як набрякше. Вообще забиваємо хер, це нормально. Дострибуємо до останнього.
І отак мило і товенько. Хто долучився, знаєте, що я щодня до Різдва стрибаю. У мене в хайлайтсах є закріплене стрибаємо, буде двадцять п'ять. І ви можете потім ці стрибочки поєднувати з якоюсь програмою, наприклад, мій адвент-календар купити, там двадцятихвилинні тренування. І все, ви собі сумарненько підтягнулись. двадцять хвилин, наприклад, тренування, дванадцять пострибали. У вас є програмка. Все. Ну що, на сьогодні все. Щастя, всім здоров'я, до побачення.